Аеродром, на який прибули авіатори, не використовувався роками і слугував переважно пасовиськом. Сьогодні ж військове летовище не впізнати. По периметру стоять зенітні установки, розгорнуті польові вишки управління польотами та станції зв'язку. Щодня в небо здіймаються бойові Мі двадцять чотири та військово-транспортні Мі вісім. Вдень і вночі особовий склад та техніку охороняють чергові підрозділи, адже військові вертольоти можуть стати першою ціллю для диверсійних груп. Умови бойові. Військовослужбовці налаштовані рішуче.
Прошло время то, когда ходили все и жаловались, что какая у нас маленькая зарплата, что мы вот работаем постоянно, а нам платят там всего полторы тысячи. Про это сейчас никто не вспоминает. То есть мы стоим на захисте державы, которая называется Україна.
Полковник Володимир Пастухов – льотчик-снайпер, який очолює цю авіагрупу. На його рахунку більше десяти місій в Афганістані, колишній Югославії та африканських країнах. Офіцер виконував найскладніші завдання із порятунку людей, доставки десанту та вантажів навіть на необладнані майданчики. Тож готовий до будь-якого розвитку подій поблизу кордонів і запевняє, підготовлені і всі його підлеглі.
Выполняем задачи, которые перед нами ставят. Задачи ставят разные. Начиная от того, что быть в готовности вылететь на защиту державных рубежей. Второе – несение дежурства в системе противовоздушной обороны страны. Значит, выполняем здесь учебно-тренировочные полеты, выполняем задачи по навчанням разного уровня, разного калибра.
Техніки і фахівці аеродромних та інженерних служб працюють цілодобово. Будь-якої миті екіпажі бойових машин можуть отримати наказ піднятися у повітря.
Мы все находимся в двадцатиминутной готовности. Постоянно, круглосуточно.
Ось Мі вісім вилітає з аеродрому для відпрацювання чергового тренувального завдання. До пункту призначення понад сто кілометрів. За легендою, вертоліт має доправити диверсійну групу до важливого стратегічного об'єкта. Через деякий час гвинтокрил знижується і продовжує політ на мінімальній висоті. Здається, що шасі ось-ось торкнеться землі. Цей складний маневр пілоти відпрацьовують на вищому рівні, адже він не раз рятував їм життя у бойових умовах.
Я когда летал в Афганистане, и нам ставили задачу, надо пройти туда, но с учетом того, что здесь вышел инженер Гафар из Пакистана, и у него семь или восемь стингеров, и вас он ждет на этом маршруте. А кроме как по этому маршруту, по долине реки Кунар, туда не пройти было, в Асадабад. И мы ходили так, что я прилетал, и мне говорили: товарищ командир, вы привезли сегодня два птичьих гнезда. То есть я проскакивал так между деревьями, чтобы меня не достал никто, просто как этот, э, из средств противовоздушной обороны, что я привозил птичьи гнезда.
Навчання триває. Мі вісім сідає на одному з аеродромів. Далі вже працює антитерористичний підрозділ. Злітну смугу блокують бойовими машинами, а вертоліт оточують. А тим часом екіпаж Мі двадцять чотири отримує наказ завадити десантуванню ворожих груп з боку державного кордону. Свою ціль двадцять четвірка знаходить швидко. Екіпажі повністю впорались із завданням, хоча для підготовки мали лічені години.
То, что раньше на подготовку каких-то мероприятий отводилось месяц, а то и два месяца, здесь все гораздо проще, проще. Завтра или в крайнем случае послезавтра выполнение вот этой задачи.
Про повернення в пункт постійної дислокації вертолітники поки нічого не кажуть. Будуть насторожі стільки, скільки треба. Адже від їхньої майстерності і мужності сьогодні залежить доля багатьох людей, мир та цілісність нашої держави.